Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Загальний розклад, що потрібно встигнути пропрацювати, допрацювати, відсікти до входу в коридор затемнень. Сигніфікація кверент по першому та другому варіанту. Що потрібно встигнути до входу в коридор затемнень, пропрацювати, допрацювати і відсікти. Кверент по другому варіанту. Пропрацювати, допрацювати, відсікти. І порада. Сигніфікація кверент по першому варіанту. Якщо ви бажаєте змін, позитивних змін або досягнути благополуччя і достатку, вам потрібно відносно пропозиції, шансу, можливо, проєкту, ну, саме те, в чому ви бажаєте реалізуватись, відносно чого ви бажаєте досягнути успіху, і ви вважаєте, що це саме той шанс, або те направлення, або той проєкт. Ну, так відстоюйте власні кордони, пріоритети, тобто використовуйте, дійте, реалізовуйтесь, навчайте. У вас є 100% шанс досягнути результативності, покращити ситуацію стосовно фінансового і матеріального благополуччя і достатку і реалізації. Але якщо ви будете залишатися в певній зоні комфорту, а не діяти, результату ви не отримаєте. Або зміни не відбудуться загалом. Тому навіть і не сподівайтеся, що манна з неба падає. В вашому випадку потрібно прикладати зусиль. Що потрібно встигнути, пропрацювати, допрацювати, відсікти до входу у коридор затемнень. Пропрацювати. Вийти з ілюзії відносно якогось чоловіка, визначитися. Якщо ви чоловік, то визначитися, в якому напрямку вам далі рухатися, або насправді, що ви бажаєте загалом в своєму житті. Визначення по відношенню до вас, тому що або ви знаходитесь в ілюзії по відношенню до якоїсь ситуації, ну або все ж таки ви самі не розумієте, яким шляхом рухатись, яким видом діяльності займатися. Чи бажаєте, якщо це особисте життя, з якою жінкою ви бажаєте будувати подальші стосунки, чи загалом ви бажаєте змін в своєму особистому житті. Визначення.
Ви на роздоріжжі декілька варіантів, а визначення, і тому ви стоїте на місці, ви не рухаєтеся. Ну, насамперед зверніть увагу на свій емоційний стан, тому що якщо ви будете і надалі знаходитись в внутрішньому роздраві, то визначитеся, ну, ви не досягнете розуміння, що вам робити і що є саме тим шансом, яким ви, наприклад, якщо це проєкт, вид діяльності, той, відносно якого ви будете отримувати наповнення, відносно якого ви будете отримувати задоволення, ну і що є саме тим видом діяльності, проєктом, в який ви бажаєте вкладатись і чим ви бажаєте надалі займатися. Говорять, що ви знаходитесь в ілюзії або по відношенню якогось чоловіка, що це саме та кармічна доленосна людина. Говорять, ні. Зрозумійте для себе, що ви знаходитесь в ілюзії по відношенню до даного питання. Якщо не визначені, визначайтеся. Якщо не робите вибір, відродження не відбудеться. Ви розумієте, що здійснити перехід в своєму житті або щоб йшли зміни в ваше життя, якщо ви не прислухаєтесь до даних порад, то цього не відбудеться. Ну, в найближчий час 100%, поки ви не будете проявлятися. Допрацювати. Для декого відчути, власне, себе ресурсною, самодостатньою людиною, сильною, цілеспрямованою. Зрозуміти, хто ви є насправді. І з довірою не стояти на роздоріжжі, а визначатися і активно проявлятися по відношенню до ситуації. Якщо, наприклад, от говорити те, що ви не визначаєтесь або знаходитесь в ілюзії, то говорять, що от для вас надано інформацію, так проявіть силу по відношенню до даного питання або питань. Тому що якщо ви цього не зробите, ви і надалі будете залишатися в ілюзіях, в стагнації, ну і в безрезультативності в своєму житті. А ви самодостатні по відношенню до ситуації, щоб досягнути результативності, щоб відродитися, відродити, отримати саме те, чого ви бажаєте. А що потрібно відсікти? Страх і невпевненість. Потрібно йти в нове починання і діяти. Якщо це стосується особистого життя, тобто знаходитись в ілюзії по відношенню до чоловіка, то от якщо ви все ж таки не будете залишатися в балансуванні, тобто із тим, який не є саме тим доленосним партнером, не будете ставити крапку, то ви ж не отримаєте шансу можливості. А у вас на горизонті Чоловік, який для вас перспективний. Тому от страх, невпевненість і бездіяльність не дасть вам можливості досягнути результативності в своєму житті. Тому вибір за вами. По відношенню до вашої ситуації порада – трансформуйте. Не балансуйте, а трансформуйте. Будьте самодостатні по відношенню до ситуації. Ну що, якщо ви не розумієте, що вам робити, ну або зверніться за порадою до самодостатнього чоловіка. Є у вас в вашому оточенні чоловік, який мудрий, який має досвід, ну і до якої ви прислухаєтеся. Ну або це стосується безпосередньо вас, вам говорять, що перестаньте балансувати, перестаньте не визначатися і перестаньте залишатися в бездіяльності. Час прийшов ставити крапку, час прийшов трансформувати і час прийшов пропрацьовувати, допрацьовувати, відсікати те, що не дає вам досягати і мати в своєму житті результативність, і досягати результативності. Ну і йти в нове починання, мати нові шанси, які будуть послідуючим для вас результативні. Повірте в себе. Дякую. Що потрібно встигнути? Пропрацювати, допрацювати, відсікти до входу в коридор затемнень. Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Відносно фінансово-матеріального благополуччя і достатку, відносно вашої реалізації, ну, загалом в вашому житті, але це от саме те, чого ви бажаєте відносно власної реалізації, відбудуться кардинальні зміни. Ви досягнете стабільності і результативності. Це стосується роботи, це стосується бізнесу, це стосується вашої реалізації. Ну, або загалом ви зруйнуєте пасивність. Якщо ви на даний момент от говорите про те, в яких енергіях і ваша сигніфікація, то саме показують вас людиною самодостатньою, але ви чомусь не дієте. Хоча час прийшов кардинально змінювати ситуацію, виходити з бездіяльності. Можливо, хтось приділяє увагу своїй родині, займається іншими справами побутовими. Ну, але вам говорять, що час прийшов кардинально змінювати. Власне, по відношенню до реалізації не бути таким пасивним. Сконцентруватись на тому, що потрібно активно проявлятись, тому що саме момент вашої активності 100% вам дасть досягнути результативності, змінити ситуацію відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Пропрацювати, що потрібно, визначити для себе подальший шлях. Ви саме той самотній відлюдник, людина духовно розвинена, людина, яка має досвід, знання і мудрість. І, власне, ви знаходитеся в певній зоні комфорту, ви емоційно відчуваєте задоволення. Спілкування, взаємодія з рідними та близькими людьми, наприклад. Але вам говорять, що визначаєте подальший шлях відносно вашої реалізації. Вам це потрібно пропрацювати до входу в коридор затемнень.
Які наступні кроки ваші? Допрацювати, зробити вибір, здійснити перехід. Зрозуміти для себе, що якою б далекою не здавалася мрія або той результат, якого ви бажаєте досягнути, для вас саме от актуальним періодом є даний період. У вас відкриваються можливості, відкрилися шляхи декого, і вам говорять, що здійснюйте перехід, тобто робіть вибір серцем і те, що ви бажаєте досягнути, ну рухайтесь до здійснення мрій, до досягнення бажаного. Далекою, якщо ви не будете діяти, ви загалом не досягнете результату. Ну, якщо навіть ситуація потребує переїзду. Закінчення певного життєвого етапу, переход на наступний етап. Ситуація так, реально, можлива, але тут говорять пропрацювати, допрацювати, робіть вибір. Якщо і є умовою переїзд, ви повинні зрозуміти, що результату там, де ви є, ви не досягнете. Рухайтеся далі, якщо бажаєте досягнути результативності в своєму житті, тобто мати результат відносно фінансового благополуччя, достатку, власного розвитку, ну і власної реалізації. Відсікти, що потрібно. Емоції. Не вирішувати на емоціях, не сидіти в замріяності, в спогадах про те, як було раніше безтурботно в дитинстві, або саме те, про що ви мріяли раніше, але ситуація змінилася в вашому житті. Ви забуваєте саме про те, що ви сильна і самодостатня людина, і вам потрібно бути самодостатньою по відношенню до даної ситуації. До входу в коридор затемнень вам говорять, що не потрібно проявлятися на емоціях, потрібно бути в рівновазі, балансі, потрібно довіряти власній ресурсності, ну, потрібно робити вибір і рухатись далі, до цілі, до результату. Рівновага, баланс дасть вам можливості приймати вірні рішення. Ну, але от єдине, що хтось може застрягнути саме в спогадах, внутрішньому роздраві, тому що ви розумієте, що час прийшов виходити з певної зони комфорту, ну, але ж все ж таки немає бажання змінювати ситуацію. Вам говорять ні, прийдеться це робити. Якщо ви бажаєте досягнути, то стратегія ваша покладається саме на те, що потрібно досягнути балансу рівноваги, ресурсного стану і вийти з певної зони комфорту. Не залишатися в думках, в спогадах, а потрібно діяти, здійснювати перехід на наступний етап.
У вас відродження. Говорять, що за вашою спиною є саме людина, яка не бажає, щоб ви досягнули успіху. Ну, але говорити про те, що за даною людиною не спостерігають, спостерігають вищі сили. За вашою спиною є людина, яка негативно впливає на ваше життя. Вищі сили на даний момент говорять вам, що відбувається суд вищих сил по відношенню до діянь даної людини. Тому ви повинні бути налаштовані, що якщо ви прислухаєтеся до даних порад, до даної інформації, то ви отримаєте позитивний результат, досягнете успіху по відношенню до ситуації в вашому житті, чого б це не стосувалося. Дякую. Магія Таро Українською, до зустрічі!